Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про космос. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти треба, а не йти. Діти, а що є у космосі? На якій планеті ми з вами живемо? А як можна потрапити в космос? Пограємо в гру і визначимо, на чому полетимо в космос. Для цього потрібно скласти слово за першими звуками назв предметів, зображених на картинці. Розглянемо картинку. Першим на малюнку зображен равлик. Перший звук який? Р. Правильно. Наступний ананас. Перший звук А. Потім що зображено? Квітка. Перший звук який? К. А це що дива машина? Як вона називається? Правильно, екскаватор. Перший звук який? Е. Далі тарілка. Перший звук Т. І останнє слово антена. Перший звук який? А. Яке слово у нас вийшло? Ракета. Правильно, діти. А як називаються люди, які керують ракетами? Правильно, космонавти. Діти, подивіться на малюнок космонавта. Спробуємо разом його описати за наступним планом. Хто це? У що одягнутий? Чому одяг має бути міцним? Яким має бути космонавт? Починаємо. Це космонавт. Він одягнений у скафандр, який складається із спеціального комбінезону, черевиків і шлема. Скафандр потрібен для збереження життя і захисту від низьких температур космосу. Космонавт повинен бути сильним, сміливим, здоровим, витривалим і розумним. Діти, а спробуйте вдати, що ви вдягаєте скафандр. Готуємось до польоту на місяць. Одягнулися? Готові? Полетіли! А поки летимо, промовимо слова на одному подиху. Сонце, планета, скафандр, супутник. Діти, подивіться в ілюмінатори, що ви бачите? Так, це місяць. А як можна сказати про місяць? Він який? Яскравий, нічний, рогатий, круглий. Ось ми і прилетіли на місяць, і нас зустрічає, впізнали хто? Лунтик. Вітаємо тебе, Лунтику.
Вітаю вас, діти. Розкажіть мені про свою планету, звідки ви прилетіли?
З радістю розповімо, так, діти? Наша планета Земля, ти її можеш побачити. На ній є гори, ліси, поля. Вона з космосу блакитна, тому що багато річок, морів, океанів. Живуть на ній люди, тварини, птахи, риби і різні комахи. Вона дуже красива. Вона спільний дім для всього живого.
Діти, ви такі розумні. А чи зможете ви скласти речення за малюнками?
Спробуємо. Дивимось на перший малюнок. Ракета що робить? Летить. Куди? В космос. Що? Зірки. Що роблять? Світять. Коли? Вночі.
Дякую вам, діти, а мені час займатися своїми справами. Прощавайте.
Бувай, Лунтику. Діти, і нам час повертатися на нашу землю. Діти, скажіть, а сонце яке? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле, пекуче. Ось ми і вдома на рідній землі. Всім сподобалась наша подорож. Про що ми сьогодні розмовляли? Що нове ви дізналися? Поділіться своїми враженнями з батьками та друзями. А я кажу вам до побачення.